Уяви новий канал, який ще ніхто не знає, no name. Ось є якась альтернатива таргетингу, що робити, окрім якісного контенту, щоб, скажімо так, в тебе
Бартер. Бартер, е, да, обмін аудиторії.
обмін аудиторією. Угу.
Тобто ти приходиш до іншого каналу, іншого блогера і кажеш, слухай, ну, у тебе схоже, ну, давай до прикладу, там, беремо ту же, наприклад, кулінарку і дотичну, там, не знаю, там, огляд побутової техніки, не побутової, а це кухонної техніки, там якийсь YouTube канал. Ну, у них же суміжні аудиторії будуть, плюс-мінус. Можна прийти і сказати, слухай, ну, давай там плейлістами обміняємося, да, в рекомендовані один одному, в кінцеві заставки один одному поставимо. І, е, та, звичайно, там канал на мільйон підписників скаже, слухай, ну мені не, не цікаво з тобою працювати.
Угу.
Ну, якщо там сто тисяч, а у тебе десять тисяч, чи у тебе там нуль, а це десятитисячний канал, то тут ще може бути. Е, соцмережі ніхто не відміняв. Тобто е, алгоритми YouTube дивляться теж, наскільки ти е, там, зовні, з, ну, зовнішні, та, органічні, які, та, там, грубо кажучи, на яких сайтах твій плеєр розміщується, там, будовується, він теж це відслідковує.
Можеш приганяти трафік зовнішній. Угу.
Пошук. Ну, у нас є проекти, де активно працюють з пошуковими запитами і заголовки роблять саме під пошукові. Ну, і я розумію, що ми про це ще поговоримо, але shorts – це офігезний інструмент для буста твого каналу. І я знаю кількох людей, які мене там переконували, shorts псують канал, от це не робити. Е- І ти ходиш там, як мантру читаєш, почніть робити shorts, почніть робити shorts. Ні. Ну окей, ну там, потім приходить через три місяці. Що нам зробити? У нас канал не росте. Я говорю, зробіть хоча б там десять шортсів, ну так, подивимося для експеримента.
Угу.
Запустили shorts, полетіла аудиторія просто. А вони такі, чому раніше не робили? Я кажу, ну я те саме можу вам сказати. Е-
Ну, насправді, shorts дуже корисний інструмент для того, щоб розігнати, да, розігнати аудиторію.
І органічний, та.
Тим більше, коли YouTube тільки його запровадив.
Абсолютно. Тобто, це, знаєш, от як до шортсів були історії.
Угу.
І, ну, вони тільки є в мобільних версіях, але тим не менше. Тобто, Поки не було shorts, історії просто там взлітали, набирали мільйони, і мало хто ними користувався. Ну, там, що я можу сказати? Тобто постійно треба стежити за інструментом. От я, коли тільки почали з'являтися shorts, я така, це конкурент Тіктока, е- і однозначно YouTube буде все робити для того, щоб просувати, набирати аудиторію.
Угу.
І якщо ти сідаєш в цей перший човен, ти, ти її збереш. Ну, у нас є shorts, які там по три-чотири мільйони збирають на, на малюсіньких просто каналах.
Я бачу, да. Угу.
І я, я спеціально там перед...
А скільки, скільки, вибач, скільки приблизно ти дивилась, ось шорт чотири мільйони, скільки він підписників приносить, наприклад?
Ну, десь порядка тисячі підписників нам переприніс.
Угу.
Тобто, я якраз от перед зустрічю з тобою передивилась, як у нас змінилася аудиторія по, по підписникам, саме по малим каналам, і саме shorts і поприносили нову аудиторію цим е- каналам.
Угу.
Мало того, там, дехто говорить, є люди, які підписуються виключно на shorts, і вони не будуть дивитись довгий контент. Але слухайте, ну там, до прикладу, YouTube канал інтерв'ю. І ти робиш що нарізку? Ти робиш нарізку інтерв'ю. Тобто людині був цікавий персонаж, якісь запитання, ну, дискусія. І він підписався на тебе, він не просто подивився, він підписався. Значить, наступний раз більше шансів того, що він подивиться твій довший контент. І зараз це от, ну я думаю, що коли включиться монетизація на shorts, вона вже включилась першого лютого, ну просто ще не у всіх вона є.
Вона вже, да. Угу.
Е, зараз в, влізти в цю нішу буде на порядок важче, тому що, ну, конкуренція виросте.
Я тобі більше скажу, ось я читав різні думки з приводу шортів. Хтось пише, що це не дуже вдала ідея, бо є вже TikTok і Reels. Але я вважаю, ось я погоджуюсь з деякими думками з приводу того, що все-таки Shorts ось в боротьбі з TikTok і з Reels він переможе. Бо е, Shorts – це фактично перехід з е, маленького формату на великий. Тобто людина отримує на TikTok тільки якийсь короткий формат, в Reels теж тільки короткий до п'яти хвилин формат, а тут ти можеш, побачивши там хвилини ось цей формат коротенький, ти можеш перейти подивитись велике відео. І тобі не треба бігати з платформи на платформу за тим, щоб подивитись якийсь контент. І хочу одразу, якщо ми вже зачепили тему TikTok, в мене зараз є проєкт, який фактично там своїми руками ми робимо на голому ентузіазмі, де у нас дуже прикольний кейс, коли ми там два місяці вже нічого не випускаємо, постимо тільки відео в TikTok, і дуже багато у нас підписників приходить саме з TikTok. Там відео в TikTok розганяється на тридцять, сорок, п'ятдесят тисяч переглядів. Там з них, там, я не знаю, нуль цілих нуль один відсоток перейшов на канал, підписався, але там за останній там, місяць, там, здається, плюс п'ятсот підписників просто з TikTok, з, з нічого.
Тому це, це теж цікава історія. Що ти думаєш про українські тренди YouTube взагалі? Ти часто туди зараз заходиш?
Е, ну, раніше, можна сказати, кожен день, зараз рідше, це там пов'я-, скажімо так, останній раз, отак прям, щоб активно стежила, то, мабуть, до Нового року.
Угу.
Я зайшла і подивилася, що міняються тренди, тобто спочатку була вся інформаційна більш така стрічка, зараз вона вже більш розважальна. Для мене було сигналом те, що багато шортсів заходять в тренди, і це був вже певний маячок, що YouTube активно просуває цей інструмент, і треба туди рухатись. І ну, зараз, якщо там зайти, то шортс-відео стає в трендах все більше і більше. Не завжди мені зрозуміли правила. Я розумію, що багато хто на це скаржиться, і не безпідставно, чесно скажу.
Угу.
Є багато класного контенту, який не заходить в тренди, хоча в нього дуже гарна реакція, його дивляться. Ну, будемо відверті, якби, коли ти працюєш з платформою, яку не регулюєш, не можеш нічого вплинути, і техпідтримка не може внятної тобі відповіді дати на твою проблему, навіть якщо ти преміум-партнер, то ну, часто тренди мені нагадують підсовування контента, як, типу, маніпуляція така певна.
Угу. А що ось нам з тобою і взагалі українському Ютубу треба зробити для того, щоб там перестали з'являтися Арестовичі, російські якісь виконавці, блогери і все інше? Ось ця херня.
Ну, перше, <laughs> вийти з своєї інформаційної бульбашки, тому що ми всі живемо в певному вакуумі, і формує його Facebook, TikTok, той же YouTube. І те, що дивимося ми, не означає, що дивляться всі. Мало того, те, що дивляться в Києві, це не означає, що дивляться по всій Україні, це теж треба звертати увагу. І я, коли їжджу на Західну Україну, я бачу зовсім іншу картину. Чи можемо на це вплинути? Більше дивитись, звичайно, свого власного контенту і скаржитись на російськомовний там, і на російський. Ну, не заборониш ти підліткам дивитися, слухати російську музику. Ну, от, не, розумієш, ти не можеш всім, ну, давай будемо чесними, не всі українці та, там, е, на стороні України. Хотілося б мені цього чи ні. Ну, тобто, ну, тобто це є.
На жаль, це так, да.
І, і ці ж українці можуть продовжувати слухати російськомовну музику і вважати, да що здесь такого, да? Ну, для мене це табу. Воно було табу і до двадцять четвертого лютого.
Е, а комусь це окей. Ну, там. І е, ми просто е, забуваємо про те, що ці люди нікуди не ділись після двадцять четвертого лютого. Вони не випарувались, вони всередині нас. Е, там, е, такої рівня російської мови, яка в мене є зараз е, в моєму Ж К, не було до війни.
Угу.
Тому що е, люди ну, постійно говорять російською мовою. Моя дитина почала приносити з дитячого майданчика російські слова. У мене до війни була дуже сильна, потужна, ну, така україномовна е, тусовка. Е, більшість з них переїхала за кордон з початком повномасштабного. І приїхали нові люди. І вони не хочуть говорити українською. Е, ну, тобто вони принесли мені свої там цінності непотрібні, е, тому що є люди, які там продовжують бухати під час війни, там у них газ-квас, е, як вони себе ведуть з дітьми. Ну, тобто, і оце прийшло до мене, і я ходила перший місяць і думала, а де воно взялось? А потім я зрозуміла, що воно ні, а воно й було. Просто я жила в своїй бульбашці, і мені здавалося, що е, ну, все круто.
Угу.
Та? Те ж саме і з YouTube. Е, мені би хотілося, щоб той чи інший контент був е, популярніший. Але ну, це треба роки. Ну, ти не можеш прийти і насильницьким шляхом сказати, говори українською мовою, там, слухай тільки україномовні пісні там, і тому подібне. Ну, тобто, ми застосовуємо, я би сказала, ще доволі м'яку політику. Ну, давай будемо чесними, поки людям ракета над головою не стукнули, вони українською мовою не почали говорити, хоча вони її знали. Ну, тобто, це треба було, щоб, ну, тобто, щоб ракета над головою почала взриватися для того, щоб українська в лексиконі з'явилась.
Це я. <laughs> Да. Я не знаю, як у тебе, мені зараз ось я сиджу, я вночі там не сплю і думаю, блін, який проект запустити, що ще зробити, куди піти і так далі. Ось що б ти, якщо б тобі прийшли і сказали: Оля, ось тобі гроші, ящик, <laughs> запускай, що хочеш. <laughs> Що б ти зробила, який проект?
Ой, Антон, у нас стільки проєктів лежить, і ще б, я би не так сказала, де взяти час, де себе помножити так, щоб всі ідеї реалізувати, тому що е, для того, щоб якісно, на мою думку, на мою думку, якісно і досить швидко отримати результат, треба максимально Проникати в весь процес. І це означає, що мені треба віддавати всю себе. Там, ну, давай будемо чесними. Шість YouTube каналів, два, два сайти, там, купа соцмереж.
Ну, це зрозуміло, да.
Е, я ще мама і дружина. <laughs> І я намагаюся якби в цьому всьому не загубити себе. Е, і, ну, буду відверта, там, до мене приходять постійно, давай запускати там пілоти для YouTube, давай запускати ще сайти. Е, ми там будемо робити редизайн сайта «Факти», скоро вийде. Це, ну, це не просто. Інша є стратегія – вирощувати людей. Тобто, коли ти не ти тягнеш, а е, ти створюєш довкола себе спільноту людей, які будуть брати на себе. Але це треба час. Ти сам знаєш, що неможливо отак от взяти за місяць людину, і вона там зробить. А ми ж хочемо все тут, і зараз, і все по-бистрому, так не вийде.
Угу.
Ну, ми там вибрали дві, давай так, дві програми. Тобто у нас в двадцять третьому ми інформаційний ресурс підемо в кулінарку. Не просто в кулінарію, тобто це там великий буде пласт роботи, бо ми хочемо вийти не тільки на внутрішній ринок, але й на міжнародний ринок. І це буде спільна велика робота телевізійних команд, діджитальних команд, робота з YouTube. Не знаю, можливо, ми навіть когось із зе ес у залучимо для цієї історії, тому що там польова кухня теж окей.
Угу.
І тут, ну там, я розумію, що це комерційна історія, якби максимально там приваблива. Ніж багато, не хватає кадрів. У нас до війни була проблема з кадрами.
Да, да. Це проблема.
Під час війни половина цих кадрів просто звалили в Європу, Америку, Канаду. І такі сказала арівідерчі, там, можливо, я вернуся, можливо, і ні.
Яким буде YouTube український через п'ять років?
Ну, я буду говорити про те, яким би я хотіла, щоб він був.
Да, звичайно.
Я би хотіла, щоб в трендах була виключно Україна. Ну, щоб я заходила і там бачила Україну. Я, я би хотіла там бачити англомовний контент. Я вважаю, що е, нам вже давно пора створювати англомовний контент е, і виходити, да, на міжнародний ринок. Е, однозначно, я би хотіла, щоб там е, з'являлись е, документальні, класні, соціальні е, штуки. Нам цього дуже бракує. От е, я розумію, чому цього зараз немає. Я маю надію, що це з'явиться е, найближчим часом, коли це е, назвемо формат Netflix, коли на Netflix дуже багато документалки, і так само е, можна і в цю нішу піти і в YouTube, і показувати.
Угу.
Це ж насправді може бути і в розважальному сегменті, і в спортивному, і в інформаційному, там ніша просто шалена. І я би хотіла, щоб у нас побільше з'являлось класних зірок немедійних. А, ну, у нас дуже багато талановитих хлопців і дівчат, які просто, не знаю, там, бояться, можливо, не вірять в свої сили, але вони задають зовсім нові тренди, нові підходи, і їм треба трішки більше часу. Тобто вони виростуть. І у нас з'являться свої зірки, і не треба дивитись на, на бішених сусідів. Насправді більшість цих проєктів запускали українці, просто вони були за кадром. Я маю надію, що українці тепер зосередяться на тому, щоб прославляти свою країну. Якось так.
Дякую. У мене ще, ну, скажімо, ми так багато сьогодні говоримо про YouTube, про соцмережі і все інше. І е, я знаю дуже багато людей, які, скажімо так, бояться, що це, як це, як воно працює, алгоритми і так далі. І я знаю, що ви створили платформу, навчальну платформу, яка допомагає людям, скажімо так, окунутись повністю в світ YouTube і зрозуміти не тільки, як він працює, а й що з ним робити.
Mm.
Розкажи мені ще про це.
Ну, дивись, це курс. Це курс максимально інтеграційний в інструменти YouTube. Тобто ми ділимося практиками в роботі з YouTube. До речі, якщо комусь цікаво, можете під, під відео заходити, заповнювати заявки, і ми зберемо групу і зробимо для вас такий курс, запустимо, тому що ми це робили в двадцять другому році, і він був мега успішний, мав дуже великий відгук. Він максимально практичний. У нас є команда людей, які займались, займаються розважальним сегментом, інформаційним. Відповідно, ми поєднали два, дві команди, ці два різних досвіди, і розказали про те, який контент, як його Наповнювати, оформлювати про політики, про е, авторські права, е, про те, як просувати контент, тобто від початку до кінця. І ми мали настільки класний відгук по цьому курсу, е, що деякі люди приходили до мене через пару місяців і говорили: я прослухав ваш курс, а він і максимально практичний. Єдине, що ми там практичні завдання даємо, але не вимагаємо е, обов'язкове виконання. Люди позапускали свої YouTube-канали. І для мене це, ну, там, той бенефіт, що ми на правильному шляху і з цим точно рухатись. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, заповнюйте заявки і будемо вам, з вами співпрацювати.
Я більше скажу, я сам хотів потрапити на ваш курс, але не залишалося місць. <laughs> Тому можливо.
Та відгук був шалений.